Розділ 9, у якому Павлуша розповідає, як він потоваришував з Явою. До 4 класу я з ним не дружив. Він був страшенно вредний. Так я вважав, бо він мене при всіх у калюжу пхнув, як я його картуза на вербу закинув. А я був у новісіньких шевйотових штанях. Мені мама лише вранці їх у раймазі купила. І тими новісінькими штаньми я в самісіньке рідке багно сів. І Ганька Гребенючка так сміялася, так сміялася, що в неї аж булька з носа вискочила. Я дружив з Антончиком Мацієвським. Він мене малиною частував. У них було багато в саду малини, а в нас не було. А малину з молоком, ви ж знаєте, я навіть більше, ніж вареники з вишнями люблю. Я думав, що дружитиму з Антончиком та їстиму малину аж до старості. Але був сонячний, теплий вересневий день. Ми сиділи на баштані і з присьорбом хрумкали кавуни. Ви не були на нашому баштані? О, тоді ви нічого не знаєте. Такого баштана немає ніде, справді, кінця краю не видно. Від обрію до обрію. І кавунів тисячі, мільйони, і всі смугасті, як тигри. Тисячі, мільйони тигрів. Я живих бачив у цирку, у Києві. Але то хіба тигри? От дід Салимон, баштанник наш, ото тигр. Ох же ж б'ється, як улупить своєю кістлявою рукою по штанях. 2 дні чухаєшся. Він чогось не любив, як ми крали кавуни з баштана. Він любив, щоб ми просили. А ми не любили просити, воно не так смачно. Коротше, ми сиділи на баштані та хрумкали кавуни. Крадені. Діда не було, не було й близько. Він пішов у сільмах по цигарки, ми бачили. І ми були спокійні. Він там обов'язково зустріне якогось свого друзяку, діда Варавву або що. І вони заведуться про американських агресорів чи про ще когось там аж до смерку, це вже напевно. Дід Салимон цілими днями з нічев'я слухав у самотині на баштані транзистор «Атмосфера», що купив собі в сільмазі, і його просто розпирало від різних новин. Отже, ми сиділи й хрумкали, тобто вже й не хрумкали навіть. Один лише товстий Грицько сало хрумкав, той міг день і ніч їсти, а ми всі сиділи та хукали. От понаїдалися кавунів, що називається от пуза. Далі їсти вже нема змоги, нікуди.
Ми сиділи під величезною горою кавунів. Їх зібрали для відправки. Завтра прийдуть машини. І їсти не сила, і не сила кинути цей кавунячий рай. Коли ще так пощастить, щоб діда не було, та й вивезуть же завтра. Пробували ми в футбол кавуном грати. Важко, ноги болять. Пробували у війни. Виклали з кавунів на землі військовий об'єкт, ворожу укріплену лінію. Узяли в руки по кавунові, це бомби, підняли над головою і ву! Летять наші штурмовики-бомбовики, підлітають, реп, реп. Репаються смугасті бомби, летять у різнобіч осколки й шрапнель, чорні слизькі зернятка, лється червона кавуняча кров. Побомбили кілька хвилин, глянули, аж самим стало страшно й совісно. Червоно-біло-зелена каша на землі. Хлопці, це вже свинство, так тільки фашисти роблять. І справді, давайте не будемо. Знову посідали, сопимо. Подивився тоді Степан Карафолька на гору кавунів та й каже: але й здоровеннецька, справжнісінька тобі піраміда єгипетська. І раптом підхопився. Хлопці, а давайте гратися у фараона та єгипетську піраміду. Га, що, кого? Не розшолопали ми. Степана ми не любили. Він щодня чистив зуби, робив зарядку і взагалі був свиня. Словом, він був те, що називається зразковий учень. Учився на самі п'ятірки, поводився в школі бездоганно, не бешкетував, не бив вікон, не вмочав косу дівчинки, що сиділа попереду у чорнило, не підпалював на уроці жабку з кінострічки і цим дуже всіх нас підводив. Бо завжди: а от карафолька, бачиш, а чому карафолька? А подивися на карафольку. І лясь, лясь, лясь. А щоб тобі, карафолько, чиряк сів на носі, завжди думалося в такі хвилини. Але іноді ми карафольці прощали за те, що, на наш погляд, він дуже багато знав, бо читав удень і вночі, і був для нас таким собі ходячим довідником, от і зараз. А що воно за таке, єгипетські піраміди? Жуючи, спитав Грицько сало. Не знаєш, барахольщику, це такі здоровущі гробниці в Єгипті. У них єгипетських царів, фараонів, ховали багато століть тому, досі стоять, як новісінькі, і туристи з усього світу приїздять на них дивитися.
Ага, про це в 5 класі проходять. Я в братовому підручнику бачив, підтвердив Антончик. А я по телевізору в кіножурналі, сказав Васько Деркач. Ну, то й що? Спитав я. А як же грати? Як? Презирливо гмикнув Степан. Виберемо серед нас фараона. Він помре, і ми його поховаємо. І піраміду зробимо з кавунів. А що, це клас! У Яви загорілися очі. Інтересно, давай. Хлопці, та ви що? Тю, сказав я. На біса нам у того смердючого фараона, у мертвяка. Теж іще весело у похорон гратися. Ха-ха. Давайте краще в прикордонника й шпигуна. Я згоден шпигуном. Старий, домовилися, усе, рішуче сказав Ява. Давай щитаться, кому фараоном. Ну, сітка, вітка, дуб-дубки, поставали козаки. Шабельками брязь, вийти князь, тобто фараон. Я. Так я і знав. Чуло моє серце. Старий, по-чесному, сказав Карафолька. Це ми від київських мисливців навчилися говорити один на одного старий. Я зітхнув. Я був страшенно невезучий. Хоч би в що ми грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом. Одним словом, ворогом. Я вже й не пам'ятаю навіть, коли я був нашим. А я так любив наших і завжди був ворогом. Старий, нічого, не хвилюйся. Тобі в коханні вестиме, їй-богу. Є така прикмета, заспокоювали мене хлопці. Ондо, гребенючка, на тебе задивляється. Подавіться своїм коханням. Плював я на кохання. З ненавистю процідив я крізь зуби і поплентався займати свої ворожі позиції. І коли Карафолька тільки вимовив слово про ту єгипетську піраміду, я вже не сумнівався, що фараоном буду саме я. І не помилився. Ну, то що робити? Сумно спитав я. Отже так, швидко заговорив Карафолька. Ти славний, знаменитий, могутній єгипетський фараон. Який хочеш, вибирай. Хеопс, Тутанхамон, Гаменготеп. Гаменготеп, байдуже сказав я. Прекрасно. О великий і мудрий фараоне Гаменготепе, звів руки до сонця Карафолька. Ти завоював багато земель, ти підкорив багато народів, ти вписав своє ім'я в історію віків стародавнього світу.
Але невблаганна смерть підстерегла тебе, і ось ти вмираєш. Плачте, раби, великий Гаменготеп умирає. Хлопці завили, як шакали. Ну, давай, давай, лягай і вмирай, під акомпанемент цього виття сказав Карафолька. Я ліг. Прощайсь і, махнув рукою Карафолька. Прощайте, похмуро проказав я. Не поминайте лихом. Пробачте, мо що не так. Кланяйтеся мамі, татові, Галині Сидорівні і усім нашим. Обійдеться. Помирай, помирай швидше, нетерпляче перебив Карафолька. Я заплющив очі та голосно зітхнув, випустив дух. О люди, о народи! Великий Гаменготеп сконав! О горе, горе! Так отчайдушно заверещав Карафолька, що мені самому стало страшно і жаль себе. Але ім'я його буде славне у віках, і піраміда великого Гаменготепа збереже для поколінь пам'ять про нього. До роботи, жалюгідні раби! І хлопці заметушилися, обкладаючи мене кавунами. Через кілька хвилин я відчув, що на груди мені навалюється важенний тягар, і мені немає вже чим дихати. «Гей!» – скрикнув я. «Давить! Гей! Так я й справді помру! Гей!» «Цить!» – гаркнув Карафолька. «Не розмовляти! Мертвяк називається. Убивати треба таких мертвяків!» І поклав мені величезного кавуна прямо на пику. Я тільки кавкнув. Е, ні, хлопці, так він і справді гигне. Чую раптом голос Яви. Так не можна. І кавун із моєї пики відкотився. А що ж, а як же ж тоді? Не вийде ж піраміда, почулися голоси. Як не вийде? Вийде, закричав Карафолька. Я ж забув зовсім. Фараонів ховали сидячи, а то й стоячи. Уставай, уставай, Гаменготепе, тільки мовчи, ти ж мертвий. Я встав, і робота знову закипіла. Тепер було легше, хоч і давило в боки, але дихати можна. Я стояв із заплющеними очима, а хлопці обкладали мене кавунами. Незабаром навколо мене вже була справжнісінька піраміда, з якої стирчала тільки моя голова, що, як казав потім Ява, теж була подібна до кавуна. Карафолька був дуже задоволений та весело насвистував похоронний марш. Тай-та, тара, тай, тарам, тарам, тарам.
І раптом пролунав пронизливий крик Антончика: «Хлопці, тікай, дід!» І всі кинулися врозтіч. Це було так несподівано, що я навіть не відразу злякався, і лише коли від хлопців залишилася сама курява, я похолов. Я стояв, обкладений кавунами, не в змозі ворухнути ні рукою, ні ногою. Та дивився, як до мене, розмахуючи кийком, біг дід Салимон. «Хлопці!» – безнадійно верескнув я. «Куди ви? А я? Раби! Гади! Гаменготепа кинули! Антончику, друже!» Але вони вже й почути не могли. Ну все, гибель. Зараз дід підбіжить, побачить, що ми наробили, побачить оту гору побитих кавунів, розмахнеться і кийком мені по кумполу. І буде на одного розбитого кавуна більше. Буде мені гробниця, піраміда. Я вже бачив розлючене обличчя діда та чув, як він сопе. Ближче, ближче, ближче. І тут, як з-під землі, з'явився Ява. Дід уже був зовсім близько, уже змахнув кийком. Ява підскочив до мене, схопив кавуна, що лежав біля самої моєї щоки, і пожбурив у діда. Дід випустив із рук кийка і ледь устиг піймати кавуна. Він же був баштанником, той Салимон, і не міг допустити, щоб кавун упав на землю і розбився. А Ява вже схопив другого кавуна та знову кинув. І знову дід піймав. Це було прямо як у цирку, як у кіно. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Я потроху звільнявся. От уже і я схопив кавуна і кинув. Тепер ми кидали з Явою вдвох, а дід Салимон ловив. Ловив, хекаючи й примовляючи. Ох, шелегейдики, ох, шмарогузи, ох, катові гаспиди. За кілька хвилин ми з Явою вже щодуху лопотіли п'ятами по баштану. Тепер доганяй, діду, шукай вітра в полі. Я біг поряд з Явою, нога в ногу, наче ми були одним механізмом. І мені здавалося, що серця наші теж б'ються, наче одне серце. Мені було дуже хороше. Мабуть, таке відчувають справжні друзі-солдати, коли плече в плече йдуть в атаку. Отак би й біг, і біг на край світу. Немає нічого кращого в житті за дружбу.
На другий день наша дружба з Явою була ще більше скріплена, так би мовити, кров'ю, бо дід Салимон поділився своїми враженнями про фараонську піраміду з нашими батьками. І батьки наші зробили нам 428-ме серйозне попередження по тому місцю, про яке при дівчатах не говорять. Роблячи попередження, батьки примовляли. А от Карафолька, Карафолька не такий, Карафольки там не було, га? Не було ж? Ми зціплювали зуби й мовчали. Ми нікого не виказали, нікого. Хай кажуть про Карафольку, хай. А я все одно знав, хто такий Карафолька, хто такий Антончик, а хто такий Ява. Та хіба міг я, скажіть, поїхати сам у табір до моря після цього? Ні за що, ніколи в світі. Дружба. Велике це слово, дружба, може, найбільше з усіх слів людських. Заради дружби люди йдуть на тортури, сідають у тюрму, навіть життя віддають.